Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую овочеве рагу. Приєднуйтесь, приготуємо разом. Готуватиму у кастрюлі з товстим дном. Можна також готувати і в глибокій сковорідці. Наливаю олію, нарізаю цибулю півкільцями.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my
Поки цибуля обсмажується, я ріжу моркву. Додаю моркву до цибулі, перемішаю і буду нарізати солодкий болгарський перець.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
Ріжу його середнім кубиком.
You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Тепер помідори, теж середнім кубиком. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео.
A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Додаю помідори до всіх овочів, перемішаю і буду нарізати кабачки.
So catch me if I fall.
Додаю сіль, суміш перців та прованські трави. Перемішаю, накрию кришкою і нехай тушкується, а тим часом я наріжу часник. Додаю часник та готуватиму ще хвилин 5.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you notice too.
Ось і все. Смачного!
Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel